Карпати, чисте повітря і оздоровлення. Гірськолижний курорт «Буковель» влаштував свято для дітей із особливими потребами. У горах вони змогли безкоштовно пройти реабілітацію з нетрадиційної медицини. Для дітей-аутистів влаштували арт-терапію, різноманітні ігри та забави на атракціонах, гідрованни та масаж. А ще улюблене заняття малюків – прогулянки на конях. Таке дозвілля сподобалось і малюкам, і їхнім батькам.
Тут повітря, сонце, реабілітаційний центр – це навчання. Там дітки вчаться в школі, а тут вони відпочивають разом з мамами.
Дитина тільки сказала, що їдуть в Буковель, вона готувалася цілий тиждень. Ми їдемо в Буковель, вона раділа, вона всім ділилася своєю радістю.
Співпраця з Буковелем триває вже третій рік поспіль, кажуть реабілітологи. За цей час тут встигли оздоровитися близько тисячі дітей.
А так як воно все тут об'єднано, і повітря, і всі процедури, які робить в цьому у медичному центрі, і крім того, ці іпотерапія, масаж, це все воно в комплексі дає якийсь результат, бо поодиноко, то воно не дуже бере.
Реабілітація особливих дітей – лише один із багатьох соціальних проєктів Буковелю. Бізнес має приділяти особливу увагу такій категорії підростаючого покоління, каже народний депутат України Олександр Шевченко.
В кожній сім'ї може бути і виникнути така проблема. Але, на жаль, небагато людей, які хочуть цю проблему побачити. Ми її побачили, ми будемо тим людям допомагати. І я переконаний, що все ж таки, якщо ти не побачиш проблему інших, коли в тебе виникне проблема, не побачать тебе.
Реабілітологи мріють, аби діти з особливими потребами могли відпочивати на Буковелі не лише влітку. Його дирекція обіцяє, згодом це стане реальністю. До того ж заплановано, що дітей на базі туристичного комплексу ще й лікуватимуть. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.